Доброго дня, вельмишановні пані і панове. По мірі того, як наближається день інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки <clears throat> Дональда Трампа, все більше і більше розмов про виконання обіцянок Дональдом Трампом. І ми вже а, знаємо декілька таких проміжних фінішів, які оголошувалися Дональдом Трампом. Власне, це двадцять чотири години з моменту обрання, а потім день інавгурації і те, що стосується окремих питань, які безпосередньо мають відношення до України, то це не менше, ніж півроку. <clears throat> Хоча в проміжку цього були і інші дати названі і так далі. Очевидно, що це все більше і більше а, схиляє фахівців, аналітиків, представників різних політичних шкіл до роздумів, а які ж рішення будуть прийняті а, в день інавгурації. Традиційно це день, коли президент Сполучених Штатів Америки приймає присягу і присвячує цей день кадровим рішенням. Однак, як ми пам'ятаємо, в ході виборчої кампанії ще з квітня дві тисячі двадцять третього року Дональд Трамп говорив, що для того, щоб розв'язати цілий ряд проблем, йому треба маленький стіл і ручка, він готовий швидко підписати укази, щоб чимала кількість проблем була вирішена. Ну, зокрема, до переліку цих проблем відносяться такі питання, як питання припинення російсько-української війни, як закриття на півдні кордону з Мексикою, як а, депортація всіх іммігрантів, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, як відміна цілого ряду політик Дональда Трампа, такі як політика зеленого переходу, як політика інклюзії, як політика, яка стосується вакцинації загальної, що іноді називалося так, як там відміна байденоміки і заміна її маганомікою. Ну, економікою Байдена міняють на економікою МАГА. Ну, туди ж відносилися й цілий ряд кадрових рішень, які а, пов'язані були з, скажімо, там дуже гучно звучало таке питання, як Розпустити комісію з цінних паперів, звільнити керівника, а потім віце-президент додав ще й ліквідувати певні міністерства, відомства. Але то таке. Ми сьогодні присвячуємо тому, що, власне, обіцяв Дональд Трамп, і які є рішення, і які надії, що ці рішення будуть прийняті. Ну, зокрема, і звільнення осіб, які були осуджені і відбувають покарання за незаконне проникнення, замахи на військовослужбовців і охоронців Білого дому під час штурму шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І весь цей перелік а, питань зараз обговорюється жваво. Ну і е, що недавня зустріч, яка відбулася між президентом Дональдом Трампом і республіканською частиною Сенату і Конгресу, вона ще раз підняла на поверхню це питання. Тож, які укази готує Дональд Трамп на перший день своєї президентської каденції? Одразу після того, як відбулася зустріч <clears throat> Дональда Трампа з однопартійцями, а Дональд Трамп дав коротку прес-конференцію, де він сказав про те, що він буде рухатися дуже швидко, що так, що аж усіх спотіють спини від того, який буде запал у цьому рухові підписання відповідних документів. До речі, цю фразу Дональд Трамп повторював не один раз в ході виборчої кампанії, наскільки він швидко буде рухатися. На цей раз він теж підтвердив те, що він буде рухатися швидко, не дивлячись на повільні розкачування і Палати представників, і Сенату щодо розгляду питань, які планувалися. До речі, на цій зустрічі в цьому числі обговорювалися порядок денний роботи Конгресу і Палати представників, і Сенату по надважливих проблемах. А, однак Дональд Трамп навіть не уявляє, які а, проблеми стоять на шляху реалізації окремих питань, про які він говорить. І, зокрема, <clears throat> видання Time, яке номінувало і визнало Дональда Трампа особою номер один дві тисячі двадцять четвертого року, вказало на те, що є окремі позиції, які, ну, в принципі, не дано підняти Дональду Трампу, бо насправді це фундаментальні позиції американського суспільства. Ну, скажімо, депортацію тих, хто народився в родинах чи в одного, один із батьків яких був іммігрантом, а їх теж депортувати. І зрозуміло, що народ... право громадянства від народження визначено Конституцією. Однак Дональд Трамп продовжує вперто наполягати на тому, що позбавити осіб, батьки яких чи один з батьків іммігрант, а громадянство теж можна. Як він збирається це робити, не змінивши Конституцію і закони Укра... Сполучених Штатів Америки, невідомо. Однак він продовжує наполягати. Сюди ж відносяться і цілий ряд речей, які стали законодавчо врегульовані. Ну, скажімо, вони стосуються регулювання режиму кордону, тому що указами можна хіба що врегулювати процедури, які визначаються, технологічну складову, але не матеріальні норми, які встановлюють певний порядок. Ну, скажімо, розподіл функцій між федеральними структурами і а, структурами штатів, і місцевих органів влади, і так далі. Однак Трамп продовжує і тут наполягати, це означає, що, видавши окремі з указів, про які він говорить, він вторгнеться у а, право, яке регулюється Конституцією і законами, що потягне за собою цілий ряд судових розладів. І всі, мабуть, пам'ятають чи можуть згадати, як перший прихід Дональда Трампа обернувся тим, що цілий ряд його указів, виконавчих розпоряджень були зупинені місцевими судами штатів. Відтак зрозуміло, що і тут буде щось схоже. Але у нинішній ситуації Дональд Трамп налаштований досить серйозно, і цифра сто скоріш говорить про певну назву, бо лише указів, які будуть кадровими у цей день чи в ці дні, буде більше півсотні. Таким чином, очевидно, що мова, коли ведеться про сто указів, мова йде про певне назву цього явища, цього процесу активної нормотворчості Дональда Трампа як президента. Особливу увагу цій темі приділяє видання Axios. А, воно декілька матеріалів дало на цю тему, проаналізувавши виступи Дональда Трампа впродовж останніх двох років, вказавши теми, які ним були озвучені, ймовірність їх розвитку з точки зору прийняття тих чи інших указів, що зроблено було Дональдом Трампом, які укази а, Байденом, президентом, були відмінені, а які зберегли свою дію ще з минулої каденції Дональда Трампа і так далі. Тобто в цьому відношенні Axios досить серйозно видання попрацювало над тим, а що ж за укази будуть видані. Більше того, навіть окремі іноземні видання, інформаційні агентства, зокрема такі як Анадолу турецьке, присвятило дуже велику кількість, от, власне, цій сотні указів першого дня президента Дональда Трампа, вказавши на те, які насправді можуть бути видані. Є частина видань, зокрема видання бі бі сі, а, проаналізувало, а які укази можуть бути відновлені е, поряд з тими, які будуть прийняті а, зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році Дональдом Трампом, тому що окремі із них а, президентом Байденом були відмінені. Ну, зокрема, а, виконавчі акти, які забороняли транссексуалам служити в армії, були відмінені Джо Байденом. То от бі бі сі поставило як питання, а ці укази будуть відновлюватися Дональдом Трампом? Хоча він декілька разів проголосив те, що а, будуть відмінені укази Джо Байдена і відновлені укази Дональда Трампа в питаннях найму до Збройних сил транссексуалів і підтвердження в тому числі батьківства, там, де батьки є однополими, з точки зору виховання у таких сім'ях дітей, дітей, які беруться з дитячих будинків, які усиновлюються чи удочерюються і так далі. Тобто в цьому відношенні Трамп продовжує займати позицію, як і в питаннях заборони абортів, однак потроху за ці чотири роки, коли Трамп був за межами влади, від нього чули достатньо суперечливі а, різні тексти, і тому як він буде діяти в цьому відношенні, невідомо. Ще раз повернемося до тих речей, про які писала видання Axios, і в цьому відношенні якби є декілька тем, які безумовно лідирують у виборчій кампанії. Більше того, вони стали а, свого роду ключовими в інформаційних повідомленнях Трампа і його команди після того, коли Дональд Трамп був уже обраний, тобто після сьомого листопада. Ну, зокрема, ми вже говорили про те, що тридцять три рази вже до цього часу, мабуть, і більше сорока, може й п'ятдесяти разів була названа тема припинення російсько-української війни. Точно так це закриття фро-, кордону, даруйте. Сюди відноситься в тому числі відміна федерального фінансування е, шкіл і програм, проведення занять з учнями в школах. Те ж саме стосується і військових по темі інклюзії. Сюди відноситься і е, рішення щодо негайної депортації іммігрантів, які знаходяться без відповідного документу і без відповідного оформлення на території Сполучених Штатів Америки. Кількість таких людей обраховується більше ніж один мільйон. Сюди відноситься в тому числі відміна відповідних сертифікатів на допомогу щодо виробництва чи участі у процесі виробництва електромобілів. Сюди відноситься і легалізація, лібералізація політики щодо дозволу видобутку вуглеводнів, таких як нафта, вугілля, газ і так далі. Сюди відносяться й деякі дивакуваті речі. Ну, наприклад, як я вже казав, відмінити байденоміку і ввести маганоміку. А, ну, разом з тим, тут є і досить такі а, речі, які м, спричинять серйозний інформаційний потік, це відмінити так званий зелений перехід. Усі рішення, які приймалися про а, ви, застосування енергетичних ресурсів поновлювальних джерел, про мінімізацію викиду вугле, вуглецю, про а, зміни технологічні в роботі окремих підприємств стосовно зменшення забруднення навколишнього середовища. Разом з тим, серед цих названих і неназваних указів є і такі, як, наприклад, ну, знизити ціни на енергоносії і на енергетику на п'ятдесят відсотків. Ну, очевидно, що це неможливо зробити, як і по частині інших рішень, які проголошувані, однак про це говорилося. Сюди відноситься і помилування учасників шостого січня цього штурму і заколоту, і е, дам лише вам інформацію. Затримано було по цьому звинуваченню півтори тисячі осіб. Станом на сьогоднішній день сто сімдесят із них відбувають покарання. Причому частина із них вчинили злочини, скажімо, зах... напад на військовослужбовців, на поліцейських при виконанні своїх повноважень. Що це злочини вищої категорії. Більше того, вони а, не піддаються помилуванню. І Дональд Трамп спочатку говорив, що він це дуже швидко вирішить, потім сказав, що є особи, які по яких швидко вирішать, а по інших буде створена комісія, яка буде працювати, і потім на основі рішення цієї комісії будуть а, запропоновані певні дії, можливо, зменшені строки покарання. Серед цих указів є й ті, які заслуговують на підтримку і увагу, ну, зокрема, кадрові зміни у Міністерстві ветеранів. Дійсно, були факти, коли по відношенню до ветеранів вели себе абсолютно некоректно чиновники державні. І тому це породило цілу хвилю м- критики і, скажімо так, об'єктивної критики і зауважень до діяльності цих структур. Разом з тим, сюди е, можна віднести і цілий ряд а, пропозицій, які, ну, вони не мають сенсу в собі. Ну, скажімо, звільнення тих, хто допустив виведення військ з Афганістану. Ну, зрозуміло, що договір цей про виведення військ з Афганістану підписував безпосередньо сам Дональд Трамп. Зрозуміло, що ці люди виконували угоду, бо вона є законом. І зрозуміло, що коли це питання буде піднято, воно більше ударить по самому Дональду Трампу, ніж якимось чином вплине на вирішення питань, які стосуються врегулювання і болі тої, яку залишилася у американців після виведення своїх військ з Афганістану. Більше того, під час цього процесу загинуло півтора десятка солдатів американських, причому загинули в абсолютно, ну, неприємній ситуації, що дуже серйозно вдарило по іміджу Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про те, що це велике лихо для суспільства, але і тут, скажімо, кроки ці, про які говорить Дональд Трамп, вони не допоможуть сім'ям, а лише будуть сипати сіль на рани всім учасникам цього процесу. Однак, скоріше все, це робиться і говорилося не стільки з точки зору десь вирішить якусь проблему, як дорікнути е, Джо Байдену за сам крок. Бо, е, як виходить з дискусії, документи то Дональд Трамп підписував про виведення військ, а очевидно, що робити він це не збирався, чи, можливо, робити збирався по-іншому. Я вже не кажу про те, що а, серед обіцянок там є такі, як кардинально змінити державу. Ну, одним указом, ви розумієте, чудово державу не зміниш. Ну, так чи інакше, тобто, якщо взяти оцей матеріал, глибокий, достатньо серйозний матеріал, Axios, який навіть вказав, скільки на момент, а це було шостого, шостого, ні, це було першого, першого, ця стаття вийшла першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то е, зрозуміло, що названі цифри, ну, вони дещо структурували ці підходи і показали, на чому, власне, була зроблена перемога Дональда Трампа. А от наскільки вона може бути втілена у відповідні рішення, навряд чи. І тут е, дуже цікаво порівняти. От зліва у цьому такому е, рожевуватому кольорі показані от оці висловлювання Дональда Трампа стосовно можливості прийняття указу в перший день його політики, а реалізація, або навіть і раніше, ну, зокрема, тема е, припинення російсько-української війни, яка звучала найчастіше навіть до сьогоднішнього дня, вона в інформаційному плані є лідером, і їй дещо поступається на декілька буквально невеликих балів тема закриття кордону. От, але вони ключові речі. Наскільки вони можуть бути реалізовані, очевидно, що це велике і велике питання. Тим більше, що серед цих тем є ті, які не піддаються просто вирішенню з точки зору виконавчих дій і розпоряджень президента Сполучених Штатів Америки. Але, як виявилося, під час зустрічі із сенаторами, конгресменами, де були показані частина із цих указів, ключовими темами, чи я би сказав, ключовою темою виявилася одна. Всі інші, чи то знаходяться на етапі проробки і потребують ще уточнення, чи навряд чи на ці теми і буде звернута увага. Ну, скажімо, ми пам'ятаємо вже деякі відповіді Дональда Трампа, там от по цінах він сказав, ну, ви розумієте, що ціни дуже легко підняти, от е, зменшити їх фактично ніякого механізму немає. А можливо те, що біля Дональда Трампа є люди, які є обізнані, ну, скажімо, з темою закриття кордону і депортації іммігрантів. Бо, власне, Стівен Міллер, який є заступником керівника апарату адміністрації Дональда Трампа, він завжди був прихильником цієї ідеї. Власне, це той чоловік, від якого відмовлявся навіть його рідний дядько і казав, що Стівен, Стівен Міллер ніякий не єврей. А засуджував його за те, що він, власне, є дуже таким наполегливим прихильником е, депортації мігрантів із Сполучених Штатів Америки. Так от, на цій зустрічі <clears throat> Виступив і Стівен Міллер, який, власне, на цю тему і говорив, і вказав на те, що от ця тема буде реалізована, представивши декілька документів. Суть їх полягає в тому, щоб відновити дію окремих норм законів, перше, і друге, використати норму цих законів стосовно того, щоб видати відповідні укази. Ну, скажімо, статтю закону про регулювання питань міграції номер сорок два, суть якої полягає в тому, що, посилаючись на питання національної безпеки, в питаннях охорони здоров'я і так далі, можна депортувати велику кількість населення. Сюди ж відноситься використання діючого закону проти осіб, які знаходяться під виконанням осуджених покарань за рішенням суду, чи під слідством, чи осіб, які вчинили певні правопорушення. І, власне, оці позиції, які стосуються, що регулюються законом про регулювання міграції, статті розділу сорок два і двісті вісімдесят сім цього ж самого закону, вони дають можливість митній і міграційній служби вживати таких кроків щодо видворення е, мігрантів. Причому в даному випадку очевидно, що виконавчими указами буде регулюватися перелік цих осіб. Однак треба розуміти, що це буде стосуватися прав людини, і очевидно, що а, навряд чи Верховний суд, чи суди штатів пропустять або всі ці укази в цілому, або окремі їх позиції. Тим більше, що за цей час змінені закони, і в них внесені зміни, які почали регулювати питання, які пов'язані з міграцією. Чи Дональд Трамп про це не знав, чи очевидно, що люди, які знаходяться біля нього, навмисне не говорили йому про це. Але з усього видно, що ключовий акцент у цей перший день, і скільки цих виконавчих розпоряджень буде прийнято, невідомо. Називається цифра сто, буде їх сто чи більше. Хоча серед всієї теми, яка обговорювалася, дійсно є речі, які дуже важливі, зокрема, які регулюють митно-тарифну політику і так далі. Це речі, за якими треба відстежувати, стежити баланс економічний, зовнішньоторговельний баланс і митнами, власне, регулювати, чи захищаючи власну економіку, чи стимулюючи експорт, чи імпорт. Але, як показала ця зустріч, очевидно, що вся проблема буде зосереджена навколо питань закриття кордону і регулювання режиму видворення іммігрантів. Треба зазначити, що е, ці нормативні акти в Сполучених Штатах Америки, вони достатньо широкі з точки зору їх застосування і можливості президента регулювати ці питання. Причому їх можна регулювати не тільки е, розпорядчими, виконавчими розпорядч, розпорядженнями президента, тобто указами президента, давайте будемо їх називати так, а й певними процедурами, які запроваджуються відомствами, департаментами, тобто міністерствами. Причому в цьому випадку можуть працювати як федеральні е, урядові структури, так і структури урядові штатів. В цьому відношенні є важливо і те, що Дональд Трамп збирається змінити структуру а, органів, які займаються регулюванням цих процесів. Зрозуміло, що з моєї точки зору всі ці структури будуть підпорядковані центральному уряду, і, власне, центр буде виробляти міграційну політику і регулювати цю міграційну політику, <clears throat> усунувши навіть від окремих складових, які сьогодні віддані для регулювання законодавчими структурами відповідних штатів. Чи можна сказати про те, що перший день е, діяльності президента Дональда Трампа буде наповнений і іншими сферами регулювання? Виключати цього в жодному разі не можна, тому що із зустрічі Дональда Трампа із конгресменами і сенаторами в нього явно є бажання наповнити <clears throat> Сполучені Штати Америки у перші дні свого президентства безліччю нормативних актів. Однак уже зараз фахівці говорять про те, що із того, що декларувалося Дональдом Трампом, ледь, ледь є е, півтора десятки відсотків, які здатні будуть вирішуватися через відповідні укази президента Сполучених Штатів Америки. Решта може привести лише до безкінечної судової тяганини. Ну, Дональду Трампу до тяганини в судах не привикати, тим більше, що тепер у нього в руках буде ціле Міністерство юстиції, яке може закривати це питання. Хоча за таких умов навряд чи воно зможе виконувати свої прямі функції, а не брати участь у судових процесах, якщо кількість відповідних указів буде занадто великою. Ну, нам стало решта потрібно тепер лише очікувати на те, а які ж документи будуть підписані і які сфери діяльності вони будуть регулювати. Напевно, вже зрозуміло, що ключовою буде питання кордонів, міграції, депортації, регулювання, управління процесами депортації і міграції. Ну і очевидно, що це спричинить в тому числі і будівництво стіни на кордоні із Мексикою. Ну, це означає, що Сполученим Штатам доведеться досить серйозно працювати над бюджетом дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що в даному випадку його статті лише продовжують дії на основі певних періодів. Це означає, що доведеться кошторис дві тисячі двадцять п'ятого року серйозно переглядати. Будемо стежити і будемо дивитися за тим, як Дональд Трамп буде виконувати свої виборчі, передвиборчі обіцянки. На все вам добре, дякую, що дивитесь і слухаєте. До побачення.